Вітаю вас у подкасті з клінічної психології. Сьогодні ми обговоримо обсесивно-компульсивний розлад або ОКР, один із найскладніших і водночас найбільш досліджених психічних розладів. Ми розглянемо його діагностичні критерії за міжнародною класифікацією хвороб 11 та DSM-5. З'ясуємо, у чому різниця між цими класифікаціями і зануримося в клінічні випадки. Перша історія – це випадок 20-річної студентки Марії, яка відчуває сильний дискомфорт через свої обсесивні думки про чистоту. А друга про 38-річного фотографа Андрія, який стикається з компульсивними ритуалами, що заважають його творчій роботі. Отже, почнемо з основ. ОКР – це психічний розлад, який характеризується обсесіями, це повторюваними нав'язливими думками, образами чи імпульсами, які викликають сильний дискомфорт, та компульсіями, ритуалами або діями, які людина виконує, щоб зменшити тривогу, викликаними обсесіями. Отже, є обсесії, повторювальні нав'язливі думки, і компульсії – це ритуали і дії, які людина виконує, щоб зменшити тривогу, викликану обсесіями. Обсесії та компульсії не пов'язані з реальними проблемами або виходять за межі логічного обґрунтування. ОКР може значно впливати на якість життя, знижуючи соціальну та професійну функціональність людини. Діагностичні критерії за DSM-5. Наявність обсесій, компульсій або обох. Обсесії – це нав'язливі повторювальні думки, образи чи імпульси, які людина не може контролювати. Людина намагається ігнорувати ці думки або нейтралізувати їх через компульсії. Компульсії – це повторювальні дії, наприклад, миття рук, перевірка або ментальні акти, рахування, повторення слів. Дії виконуються для зниження тривоги, але вони не мають реалістичного зв'язку з проблемою. Симптоми займають щонайменше одну годину на день і значно впливають на якість життя. Виключенням є симптоми, що не пояснюються іншими медичними станами чи вживанням речовин. Особливості DSM-5. DSM-5 додає можливості вказати рівень інсайту або усвідомленості. Добрий або адекватний інсайт – це людина усвідомлює, що її думки чи ритуали нераціональні. Поганий інсайт – людина частково сумнівається в абсурдності своїх думок. І відсутність інсайту – це людина вірить, що її думки або ритуали мають сенс. Це такі маячні переконання.
Діагностичні критерії за міжнародною класифікацією хвороб 11-го скликання. Наявність обсесій або і компульсій, які людина не може контролювати. Обсесії або компульсії повинні бути чітко визначеними як нав'язливі, сприйматися як небажані або такі, що порушують нормальний хід думок. Симптоми мають тривати протягом кількох місяців і впливати на повсякденне життя. Симптоми не є наслідком інших психічних розладів, таких як депресія чи тривога. Міжнародна класифікація хвороб 11-го скликання більше фокусується на функціональності, ніж на часу. Наприклад, одна година на день, як у DSM-5. Порівняння DSM-5 і міжнародною класифікацією хвороб 11-го скликання. DSM-5 більш чітко визначає тривалість симптомів – 1 година на день. Міжнародна класифікація хвороб 11 акцентує на функціональних наслідках і не деталізує часові рамки. DSM-5 включає рівень інсайту, що може бути корисним для планування терапії. Клінічний випадок номер 1. Марія, студентка 20 років. Вона відчуває постійний страх перед мікробами. Вона витрачає кілька годин на день на миття рук і дезінфекцію всього, що торкається. Скарги. Марія не може відвідувати заняття в університеті, оскільки боїться заразитись. Вона уникає контактів з друзями, щоб не принести бактерії додому. Симптоми. Обсесії, постійні думки про мікроби, компульсії, миття рук понад 50 разів на день, очищення кімнати кілька разів на день. Марія відповідає критеріям ОКР за DSM-5 і Міжнародної класифікації хвороб 11. І обсесії і компульсії займають понад 3 години на день і впливають на її навчання. Терапія – це когнітивна поведінкова терапія, техніка експозиції з попередженням реакції, медикаментозна терапія. І Марія після звернення за допомогою через 6 місяців терапії повернулася до навчання. Клінічний випадок 2. Андрій, фотограф 38 років, стикається з обсесіями про ідеальність своїх робіт. Він витрачає години на обробку знімків, постійно переробляє їх. Через свої ритуали він не встигає виконувати замовлення клієнтів. Андрій відчуває постійне напруження, яке заважає його творчості. Обсесії – це думки про те, що кожна деталь повинна бути досконалою, а компульсії – це нескінченна перевірка та редагування фотографій. Андрій має добрий інсайт, він усвідомлює, що його дії є перебільшеними, але не може їх зупинити. Симптоми відповідають критеріям DSM-5 і Міжнародної класифікації хвороб 11.
Терапія, КПТ-терапія, навчання працювати з думками про ідеальність і розвивати толерантність до недосконалості. Також призначена медикаментозна терапія, і в результаті через 4 місяці терапії Андрій почав завершувати замовлення вчасно та відчувати більше свободи у творчості. Отже, ОКР – це складний, але такий розлад, що піддається терапії. Головне – звертатися за допомогою. Нейробіологія ОКР. Обсесивно-компульсивний розлад має чітку нейробіологічну основу. Наукові дослідження показали, що є дисфункція лімбічної системи, порушення у зв'язку між префронтальною корою і базальними гангліями, що призводить до надмірної активації мозкових мереж, пов'язаних із самоконтролем і тривогою. Також гіперактивність в орбітофронтальній корі. Ця ділянка мозку відповідає за прийняття рішень і оцінку ризиків. У людей з ОКР вона постійно активна, що може сприяти нав'язливим думкам. А також є серотонінова дисфункція, дефіцит або неефективна робота серотоніну, пов'язаний із розвитком обсесій та компульсій, що є основою для ефективного лікування за допомогою селективних інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну. Поширеність ОКР – це від 2 до 3% населення впродовж життя. Розлад проявляється як у дітей, так і в дорослих, і в середнім віком початку вважається близько 19-20 років. ОКР однаково поширений серед чоловіків і жінок, хоча у чоловіків симптоми частіше проявляються в дитинстві. Види обсесій і компульсій. Дослідження показують, що прояви ОКР можуть значно варіюватися. Найпоширеніші типи обсесій і компульсій включають обсесії, нав'язливі думки – це страх зараження, наприклад, страх доторкнутися до дверної ручки через мікроби. Нав'язливі сумніви, наприклад, чи я закрив двері. Агресивні або небажані думки, наприклад, страх завдати шкоди іншим. Симетрія та порядок, наприклад, постійне бажання, щоб предмети були на своєму місці. Компульсії або ритуали – це миття та очищення, часте миття рук, прибирання поверхонь, перевірка, постійне перевіряння дверей, електронних пристроїв, документів. Повторення дій, наприклад, певна кількість кроків або дотиків. Ментальні акти, наприклад, рахування, повторення слів або молитов для нейтралізації нав'язливих думок.
Коморбідність ОКР. Коморбідність – це наявність двох або більше розладів одночасно. ОКР часто супроводжується іншими психічними розладами. Наприклад, депресія. До 60% людей з ОКР мають клінічну депресію. Тривожні розлади. Панічний розлад або соціальна тривога часто поєднуються з ОКР. Тіки. У деяких випадках ОКР може бути пов'язаний із синдромом Туретта. Розлади харчової поведінки, наприклад, анорексія чи булімія. Це важливо враховувати під час діагностики та терапії, оскільки ці стани можуть впливати на ефективність терапії. Генетична складова відіграє значну роль у розвитку ОКР. У людей з сімейною історією ОКР ризик розвитку розладу зростає в 4 або 5 разів. Дослідження ідентифікували кілька генетичних мутацій, пов'язаних із порушенням роботи серотонінових рецепторів і мозкових мереж, які відповідають за контроль тривоги. Друзі, якщо вам подобаються подкасти, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, про які розлади вам ще б хотілося дізнатися більше. І до наступних зустрічей. До побачення. Дякую за увагу.